Сьогодні, у День прапора, Володимир Зеленський вручив найвищу нагороду України, звання Героя України, 11 достойним людям нашої країни, які долучились і до оборони України, і до розвитку її культури. Двох з них, на жаль, уже немає серед живих: Ніни Матвієнко та Сергія Параджанова. Втім, кого нема серед нагороджених, це Ірини Фаріон, яка була доволі неоднозначною і незручною за життя, незручною, зокрема, для Володимира Зеленського, і такою ж залишилась після своєї загибелі. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми розбираємо актуальні історії. Це канал україномовної аналітики, і дуже важливо, щоб ви підтримали мій канал вподобайкою до цього відео, підпискою на канал. До речі, зараз кількість підписників суттєво зросла, і моя найближча мета – це є 20 тисяч підписників. Там залишилося небагато, тому давайте трошки дотягнемо до цієї цифри. Отже, тема, про яку я сьогодні хочу поговорити, доволі делікатна, бо всі 11 людей, на перший погляд, є достойні, однак певна печать героїзму, бачення героїзму з боку Володимира Зеленського таки проглядається у цьому списку. Тому що давайте будемо відверті. Ватне минуле Володимира Зеленського нікуди не поділось. Оці звернення до Путіна з проханням «заберіть мене хоч за долги, хоч тушкою», ну і Україна порноактриса з німецьких серіалів теж його бекграунд. А тепер давайте візьмемо Ніну Матвієнко. Що безумовно, так це, що вона є видатною співачкою, рівня який ми не матимемо, ми матимемо не скоро, якщо взагалі матимемо. Але є одна червоточина. Матвієнко відзначалась ватними поглядами. Тобто Ніна Матвієнко, яка називала російсько-українську війну клановою, братовбивчою, брала участь у телемостах з донецькими терористами, Тепер героїня України. Ну ви серйозно? Олександр Усик. Так, видатний боксер, однак доволі неоднозначний як громадський діяч. Тривалий час адепт московського православ'я, і тепер він теж герой України. Тобто ви з одного боку одночасно забороняєте московський патріархат, а з другого боку даєте найвищу нагороду адепту цього ж таки московського православ'я. І ще одна цікава постать, яка опинилась у цьому списку – Сергій Параджанов. Щодо його героїзму нема питань. Але є одна проблема. Параджанову вже давно все це байдуже, як його вшановуватимуть нащадки, і чи будуть вони йому давати звання Героя України, чи ні. А ось Зеленському явно ні. А бажання запіаритись тут явно присутнє. Ну, знаєте, все-таки краще бути президентом, який дав звання Героя України Сергію Параджанову, ніж зробив щось інше. Ну, перебити, перепрошую, актрису з німецьких порнофільмів тим самим. І ось тепер переходимо до Ірини Фаріон. Зараз, до речі, на сайті Кабінету міністрів є петиція з вимогою надати їй звання Героя України. Петиції на даний момент забракло трохи голосів, щоб набрати необхідну їх кількість, однак збір продовжується. Але ну, це є формальність. Бо виклавши усі ці факти, подивившись, кого Зеленський вважає героєм України, ну, проглядається, в принципі, доволі очікувана і логічна картина. Володимир Зеленський, який має ватне минуле, вважає героями людей так само з домішкою, скажімо так, ватних поглядів. І на тому фоні Ірина Фаріон залишається для нього незручною. Чи є вона об'єднуючою постаттю, я не впевнений. Чи є вона героїчною фігурою? Напевне, що так. Чи буде вона визнана героїнею України, героєм України? Напевне, при іншому президентові. Не впевнений навіть, що при наступному.
Але буде. Перегляд і підписуйтесь на мій канал.